Шаблон звіту P&L. Загалом, для чого потрібний звіт P&L? Щоб бачити наші результати фінансової діяльності. Ми бачимо всі доходи по статтях, витрати по статтях, бачимо загальний прибуток і можемо оцінити, наскільки бізнес у нас рентабельний і які зміни нам потрібно внести, щоб його оптимізувати. Як він працює і як його заповнювати? У нас є аркуш звіт, він називається P&L, і ми бачимо тут фінансові результати по місяцях. Тут ми можемо обрати рік, і в нас всі дані будуть розраховуватись для цього року. Якщо виберемо 27-й, у нас немає даних, відповідно, у нас нічого не буде. Ось. На цьому аркуші вручну нічого не потрібно заповнювати, крім того, як обирати рік. Ці всі дані отримуються і сумуються з аркушу операцій за певний період. Для того, щоб внести якусь операцію, ми вносимо дату подвійним клацанням, вибираємо тип дохід чи витрата, група та категорію. Звідки беруться категорії? Категорії ми вносимо на аркуші категорії і вибираємо, що відноситься до доходу, а що відноситься до витрат, і для витрат також обираємо групу. Виглядає все досить просто. Тепер розберемося, з чого почати і як нам почати користуватися цим інструментом. Тепер як ним користуватися? Ви отримаєте порожній шаблон, і на цьому прикладі я покажу, що потрібно робити. Є аркуш інструкції та рекомендацій, тут можна ознайомитися, як працює інструмент, але на цьому не будемо затримуватися. Ви отримаєте порожній файл, отже, всі аркуші у нас будуть порожні, тобто тут немає ніяких статей, операції теж і категорії теж будуть порожні. З чого потрібно почати заповнення? З категорій. Ми визначаємо, що у нас є дохід, що у нас є витрати. І давайте на прикладі якогось фермерського господарства заповнимо наші категорії. Ми знаємо, що у нас дохід це є, наприклад, продаж молока і продаж сиру. А витрати ми вкажемо операційні витрати, це є, наприклад, ЗП, і додамо ще витрати по собівартості, це, наприклад, там корм для тварин. Так, що в результаті ми отримаємо? На аркуші P&L у нас додаються автоматично ці всі статті, і потім вони автоматично заповнюються цифрами. В категоріях у нас є 100 рядочків, тобто можна додавати різні варіанти доходу та витрат. Тепер ми заповнюємо операції, вказуємо дату подвійним клацанням, вибираємо тип, чи це є дохід чи витрата, вказуємо групу тільки для витрат, тут у нас не актуально, і вибираємо категорію, у нас є продаж молока, продаж сиру. Ну, наприклад, там на 500 гривень ми продали. Так, потім також за цей день ми продали молока на 1000 гривень.
Так, і дивимося наш звіт P&L. У нас вже в грудні є дохід 1500 гривень. І додаємо тепер собівартість, наприклад, той самий день купили. Це є собівартість, корм для тварин. Вказуємо, що ми заплатили 500 гривень. Ось. Ну і таким чином ми заповнюємо всі операції, і в результаті ми отримаємо за місяць наш зведений звіт, і ми можемо оцінити наші прибутки, наші витрати і прийняти якісь управлінські рішення, які нам допоможуть краще керувати нашим підприємством.